Оголошується склад суду. Справа розглядається колегії суддів під головуванням судді Шошки, суддів Щека, Погребниченка, секретаря судового засідання Пасічнюк. Сторонам в процесі права обов'язки відомі, зрозумілі?
Зрозумілі.
Складу суду довіряєте?
Довіряємо.
Відводів немає.
Довіряємо, ваша честь.
Немає.
Заяви, клопотання, які будуть у сторони позивача.
Є.
Почекайте.
Є у позивача, ваша честь, заяви і клопотання.
Будь ласка.
Перше клопотання – це про залучення до участі у справі третьої особи, яка не заявляє самостійної вимоги на предмет спору. Зокрема, ми хочемо залучити Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, Мінрегіон, оскільки саме вказане міністерство підготувало та подало на затвердження для Кабінету міністрів постанову про розподіл коштів субвенції на фінансування соціально-економічних заходів ризику зони спостереження навколо Хмельницької атомної електростанції. А крім цього, ваша честь, ми просимо суд підтримати наше клопотання про витребування доказів. Зокрема, саме цей проект постанови, який був розроблений Міністерством регіонального будівництва і поданий на затвердження Кабінету міністрів. Ми намагались самотужки досудово врегулювати спори з Кабінетом міністрів з приводу надання цієї субвенції з державного бюджету. Однак всі наші звернення до Кабінету міністрів залишаються без відповідей.
Давайте, у вас письмове клопотання?
У мене письмове клопотання, ваша честь.
Давайте. Це всі у вас клопотання?
І ще також прошу долучити до матеріалів справи копії нашого листування з прем'єр-міністром України, з Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлового господарства.
Давайте. Сторона відповідача проти залучення не заперечує?
Якщо можна оглянути хоча б.
Огляньте.
Я вам дам копії все. У мене є.
Давайте копію.
Надаю вам копії.
Заперечите чи не заперечуєте?
Ну, проти залучення переписки з Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України лист міського голови Сидора від, тут дата не вказана. Ага, від 2.03.2015 за вихідним номером 04-29/453 та відповідь на цей лист заступника міністра Абрамовського не заперечуємо проти залучення. З приводу листа міського голови Сидора за вихідним номером 04-29/653 від 30.03.2015 року і відповідь Енергоатому на цей лист теж не заперечуємо, ваша честь.
І ще.
Щодо листів від 9.04.2015 за номером 04-29/784 і від 09.04.2015 за номером 04-29/783 заперечуємо, тому що з цих листів не вбачається, що це копії взагалі, чи направлялись вони.
Направлялись, там є вихідні дані. Це є копії, які суду надані засвідчені в установленому порядку.
Зрозуміло. Суд, порадившись на місці, ухвалює задовольнити клопотання в частині залучення письмових доказів до матеріалів справи для повного всебічного та об'єктивного розгляду її. Всі заяви клопотання сторони відповідача.
На даний час так.
Суд ставить на обговорення клопотання щодо залучення до участі у даній справі Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, оскільки, як зазначає позивач, рішення прийнято по справі може вплинути на права обов'язки Мінрегіону, оскільки на нього покладено повноваження щодо розробки проекту постанови Кабінету міністрів України в частині розподілу коштів з державного бюджету місцевим бюджетом державної субвенції на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження. Думка сторони відповідача.
Ваша честь, не заперечуємо і більше того підтримуємо, хотіли б самі його залучити дане міністерство.
Зрозуміло. Суд, порадившись на місці, ухвалює задовольнити клопотання, залучити до участі у даній справі в якості третьої особи Міністерство регіонального розвитку, пишете так, будівництва та житлово-комунального господарства України. <clears throat> Друге клопотання щодо витребування Кабінету міністрів України проекту постанови, підготовленого Мінрегіоном у 2014 році, яким визначено розподіл коштів з державного бюджету місцевим бюджетом державної субвенції на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження. Просить витребувати у відповідача, тобто у вас. Ваша думка?
Ваша честь, з приводу цієї вимоги заперечуємо, в зв'язку з тим, що невідомо, чи Кабінет міністрів взагалі отримав дані документи. Враховуючи, що, як сам позивач зазначає у своїй позовній заяві, що це міністерство надсилало до Кабінету міністрів України дані документи, то я думаю, що у Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України є відповідні копії листа, які воно надсилало, а також копії всіх документів, які надсилались до Кабінету міністрів України.
Зрозуміло. А ви виконали...
Тому я так думаю, що потрібно витребувати все ж таки у Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України.
Зрозуміло.
Так.
А ви виконали вимоги суду, які зазначені в ухвалі про відкриття провадження у справі щодо надання копій документів, що були підставою для Чином прийнятої заяви.
Кабінет міністрів України надсилав, я ще раз наголошу, інтереси Кабінету міністрів України представляє Міністерство юстиції України в силу статті 37 Закону України про Кабінет міністрів України, а також положення про Міністерство юстиції України. Кабінет міністрів України, направляючи ухвалу про відкриття провадження у адміністративній справі, жодних матеріалів, окрім позовної заяви, не направив. Тому на даний момент підстав вважати, що дані документи є у Кабінету міністрів України, в мене немає. І тому ми нічого не надали.
Зрозуміло, суд ухвалює, порадившись на місці, задовольнити клопотання та витребувати від Кабінету міністрів України проект постанови, підготовлений Мінрегіоном у 2014 році, яким визначено розподіл коштів з державного бюджету місцевим бюджетам державної субвенції на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яка проживає на території зони спостереження. Крім того, у зв'язку з невиконанням ухвали суду про відкриття провадження у справі, суд повторно зобов'язує надати витребувані докази. У випадку ненадання в наступне судове засідання витребуваних судом доказів, суд буде вживати заходи реагування, передбачені чинним Кодексом адміністративного судочинства України. Зрозуміло вам?
Зрозуміло, ваша честь.
Заяви, клопотання у сторони відповідача, які будуть.
Є, ваша честь, ми б хотіли, окрім Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, залучити також Міністерство енергетики та вугільної промисловості України, Міністерство фінансів України. Будь ласка.
Яким чином рішення у справі вплине на права, обов'язки, інтереси відповідних міністерств?
Ваша честь, особа, готуючи матеріали, готуючи позов, надала додатки до даного позову, де чітко зазначено, по-перше, що розрахунок щодо розподілу субвенцій між спеціальними фондами місцевих бюджетів здійснено на основі показників, наданих Міністерством енергетики та вугільної промисловості України, і це додаток лист Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, вихідний 849/04-28 від 6.06.2014 року, а також враховуючи, що до Верховної Ради закон про бюджет на відповідний рік готує Міністерство фінансів України, і в самій позовній заяві зазначалося, що є відповідне бюджетне фінансування, то ми просили би залучити Міністерство фінансів України.
Суд, порадившись на місці, <clears throat> почекайте, представник позивача, ваша думка.
На розсуд суду, ваша честь.
Суд, порадившись на місці, ухвалює відмовити в задоволенні клопотання, оскільки стороною відповідача не наведено, не надано доказів щодо того, що рішення у справі може вплинути на права, обов'язки, інтереси відповідних осіб, які представник відповідача клопотав залучити в якості третіх осіб. А з матеріалів справи не вбачається, відповідно, що рішення справи може вплинути на права, обов'язки та інтереси, виходячи з позовних вимог. Всі заяви клопотання у сторону відповідача?
На даний час все поки що.
Відповідача. Заперечення готували? Чи ви не заперечуєте?
Ваша честь.
Визнаєте позов?
Ні, ваша честь, позов не визнаємо в повному обсязі. Заперечення будуть надані.
Зрозуміло. З урахуванням залучення третьої особи, витребування доказів у розгляді справи оголошується перерва. Судове засідання завершено.
Розпочато розгляд справи за позовом Славутської міської ради до Кабінету міністрів України про те, щоб нам повернули кошти на компенсацію за проживання у зоні ризику. Дані кошти до нас не надійшли ні у 2014 році, ні у 2015 році. Хоча весь цей час Хмельницька атомна станція ці кошти перераховувала на рахунок НАЕК «Енергоатом». Такі кошти надходили не лише від Хмельницької атомної станції, а й від інших небезпечних об'єктів. Однак в подальшому Кабінет міністрів не прийняв постанову відповідну, якою ці кошти мали б розподілитись між бюджетами міст, які проживають у зонах спостереження. Неодноразово ми намагались вирішити цю проблему в позасудовому порядку. Таке право нам гарантувало два закони України. Це закон про ядерну безпеку та радіаційні установки, а також закон про державний бюджет України на 2014 рік. Однак в добровільному порядку ми це не вирішили, тому змушені були звернутися до суду.